Твоє життя – це мить в історії. Твоє життя – це мить в історії. Твоє життя – то вогник в темряві. Серед мільйонів на небі зірочкою світить, на ниві злакових колосочком сходить. Життя дається тільки раз. Роки відділені на певний час, а потім перехід у вимір інший, в пекельний або в райський простір вічний. Мандрівки в часі не існує, хоч як собі хто не фантазує. Ми можемо згадувати те, що пережили, про що ми думали, казали і що робили. Ми маємо право вибирати і на основі того рішення приймати. Від цього залежить якість і спосіб, а потім і вічності простір. Тож як прожити цю мить в історії і як не згаснути у темряві, не впасти з іншими у зорепаді, достигнути налитим колосом на ниві? Слово Боже є словом Творця, що здатне наповнити змістом життя. Воно безкінечним запасом оливи горить у світильнику нашім у час темряви. Якщо слова Його перебувають в тобі, життєва зірка не зрушиться у зорепаді, засіється у серце зерном добірним, на ниві злакових зійде колосом налитим. Всі інші слова життя теж наповняють, та запаси такої оливи швидко зникають. Таке життя летить у зорепаді і сходить куколем на ниві злакових. Хай Божі слова ведуть по житті, щоб залишив ти в історії добрі сліди. Діла твої хай світяться вірою у вишині, в низині, у всі життя періоди. Придумане, сказане, створене, врожаєм багатим хай буде вроджене. Нічого із того собі не бери, а Творцеве ім'я у хвалі піднеси. Амінь.